Огидне! У Київському університеті імені Тараса Шевченка викладач сексуально домагався студенток.
Скандал у столичному виші. Неповнолітня студентка зібрала докази і пішла судом проти домагань викладача.
Наклепне! Не всі вважають це сексуальними домаганнями. І взагалі є думка, що вона сама винувата.
Ніт, бо вона не сама.
Я звинувачую Петра Олександровича Романенка в сексуальних домаганнях.
Виявилося, що від його чіплянь потерпало чимало дівчат.
17-річна студентка звинувачує викладача кафедри біології, бо він хотів занадто глибоко ввести студенток у курс біології під час літньої практики.
Він вірвався до нас в кімнату, почав казати, що ми такі красиві і здамо залік. Ось. І почав розказувати про кунілінгус, як правильно робити, як він хорошо це робить. Ось, і мені було страшно.
Чого боятись? Це лише слова. Він нікого не гвалтував.
Ти готуєш реферат за типовими коментарями у Фейсбуці?
Ні, як ти могла таке подумати? Я просто звичайний шовініст.
І дійсно, чого боятися? Якщо ти неповнолітня студентка, до якої залицяється підстаркуватий викладач, то сиди і мовчки слухай про кунілінгус.
Он начал прижиматься ко мне, танцевать и трогать меня за ягодицы. От него очень сильно несло спиртом.
Он трогал девочек за грудь, трогал девочек за попу, много обнимал и говорил пошлые вещи.
Самі винуваті. Чогось же народилися дівчатами і вступили до університету зі своїми попами та цицями. У викладача просто іншого вибору не було. Хочеш навчатися, лишай попу та циці вдома.
Клементина каже, викладач торкався дівчат і брутально жартував. Студентки терпіли, оскільки боялися поганих оцінок. Та й до його поведінки, певнить, давно звикли, але мовчали.
Давно звикли? Це взагалі як? В університеті всього 5 років навчаються. Як можна на першому курсі вже давно звикнути до сексуальних домагань?
Давно це значить, що він домагався дівчат роками, і вони передають знання про поведінку викладача із покоління в покоління.
Це зайвий раз доводить, що не так багато біологічних видів здатні до соціального навчання. А цей викладач, нагадаю, біолог. Може, це просто частина навчального процесу.
До мого досвіду приєднався досвід людей з попередніх років, починаючи з 2003 року, також 2010, 2012, 2013 і далі.
Отже, мало пройти 16 років, аби студентки зрозуміли, що факультатив із кунілінгусу та п'яних вривань до кімнати – це не те, чого варто очікувати від викладача.
Та й Бог з ним, з тим викладачем. Що тут обговорювати взагалі? Ну, погано себе поводив. Його цього тижня таки звільнили.
Окремі дії та висловлювання доцента Романенка визнано такими, що не відповідають нормам етики науково-педагогічних працівників.
Звільнили за неетичну поведінку. Тепер все нормально, всі в безпеці.
Проблема в тому, що весь цей час викладача захищали не лише анонімні сексисти в інтернеті, але й інші дівчата з університету.
Підтримують і інші студентки і студенти навчального закладу.
Стосовно мене і моїх одногрупників, які зі мною проходили практику, такого не було.
С моей группой такого не происходило.
Чудова логіка. Якщо з тобою цього не було, то цього і нема.
Ну тут я згоден. Якщо вам 18 років і ви не бачили перемог «Динамо» над Барселоною, то це не значить, що їх не було.
Да, действительно, возможно, присутствовали какие-то неуместные шутки, либо какие-то, скажем так, не очень толерантные фразы. Но именно сексуального насилия не было, и они не интерпретировали бы это как сексуальное насилие.
Все так, нетолерантні фрази – це не сексуальне насилля.
Ага, а зґвалтування – це просто невдала спроба доведення до весілля.
Гарна аналогія. І тепер уявляю, що б вони сказали, якби викладач прийшов на лекцію голим. Це, звісно, не дуже толерантний вчинок, але ж він і не викладач толерантності.
А навіщо ти уявляєш його голим на лекції?
Якщо людина залежить від вас фінансово чи професійно і не відповідає на ваш флірт взаємністю, просить вас припинити або каже, що їй неприємно, це ніякий не флірт, а звичайні домагання.
А ваш поцілунок з Ясею – це був флірт чи домагання?
Якби Яся була моєю керівницею або навпаки, краще, звичайно, навпаки, то це було б домагання. Або якщо хтось із нас був би проти, то це теж було б домагання. Але ми обидві були проти, тому це домагання сценаристів.
Я всіх їх звільнив і найняв нових, які пишуть нормальні сценарії.
Далі Саша добровільно цілує щура. Повертай старих сценаристів!
Пізно, вони вже давно пишуть відмазки для звинуваченого викладача.
Нічого такого, що виходило б за рамки, не було. Просто ми стикнулися зі студенткою, яка це вже четверта її кляуза і власне на директора ННЦ, і на інших викладачів. Такий спосіб самовираження.
Самовираження шляхом звинувачень у домаганнях. Сподіваємось, цей викладач нарешті знайде і свій спосіб самовираження, через який його не звільнять з роботи.
Наприклад, буде крутити педаль ескалатора у київському метрополітені.
Він може робити це голим і знову кричати, що він найкраще робить кунілінгус.